Дотримуючись гарної практики з інформування населення Білгорода-Дністровського про діяльність комунальних підприємств, установ та організацій міської ради, для засобів масової інформації відбулася прес-конференція керівниці комунальної установи «Муніципальна варта» Тетяни Шахрай. В ході зустрічі було озвучено мету та завдання діяльності, показники і напрямки служби працівників, перше завданням яких є формування безпеки в громаді. Перше, на що було зроблено акцент, це передумови створення комунальної установи.
Зараз ми кажемо про муніципальну варту, яка була створена під час дії військового стану, в умовах військового стану, коли маємо повномасштабне вторгнення Російської Федерації до нашої країни, посягання на її цілісність, на державу, на кожного мешканця нашої громади. Я хочу вам відверто розповісти, як все починалося, з чого взагалі була ідея створення муніципальної варти, тому що про це є багато різних, різних варіантів створення. Я розповім, як це було насправді. Приблизно десь після повномасштабного вторгнення, да, кожен українець приймав для себе рішення поїхати чи залишитися на місцях і робити все для нашої обороноздатності. Це рішення було абсолютно кожного, ми не маємо права на осудження. Я кажу про тих, хто залишився на місцях і посвятив себе і своє, своє життя, свою роботу для нашої найскорішої перемоги і безпеки мешканців нашої громади. Приблизно в травні двадцять другого року до нашого міста завітав генерал Микола Семенишин. На той час він був керівником Головного управління Національної поліції. Завітав з візитом щодо створення більш безпечних умов на території нашого міста. Разом з ним на зустрічі, на яку мене було запрошено, були, були представники громадського формування, працівники підрозділу сприяння поліції. Вони складалися з, переважно з тих осіб, які працювали в органах внутрішніх справ, і ось разом з генералом вони приїхали до міста обсудити питання нашої безпеки. Це ті самі люди, які з перших днів повномасштабного вторгнення щоденно здійснювали спільне патрулювання з поліцією, територіальною обороною. Саме з цього і почалась муніципальна варта. Муніципальна варта почалася саме з тих людей, які займалися охороною, безпекою, патрулюванням міста на можливий предмет яких диверсійно-розвідувальних груп або інших якихось речей, які би могли нести загрозу. Але поняття безпеки, воно, воно більш обширне, ніж якісь там узконаправлені заходи. Тому м, поговоримо вам про цілісну муніципальну варту, яка стала вже приблизно з вересня дві тисячі двадцять другого року, яка функціонує зараз в такому самому складі і виконує ті самі завдання, починаючи з двадцять другого року.
Одним з нагальних питань безпеки в дві тисячі двадцять другому році було створення захисних споруд для безпечного перебування громадян під час загроз обстрілів.
Ми всі були не готові, да, до повномасштабного вторгнення, ми готувалися, цивільні споруди. На, на сьогоднішній день в нашому місті існує тридцять чотири захисні споруди цивільного захисту, це найпростіше укриття.
шістнадцять з них є в комунальній власності, і ці захисні споруди забезпечують безпеку, да, безпосередньо життя та здоров'я мешканців громади під час повітряної тривоги.
Першими в регіоні спільними зусиллями запровадили і автоматизовану систему відкриття сховищ з метою забезпечення доступності та недопущення псування майна.
Пам'ятаєте, коли укриття, вони люди, які не мали постійного місця проживання, вони їх займали. Ми бачили, що під час там рейдів попередніх укриття були відкриті, після цього бачили, що там немає ні лампочок, ні електричества і так далі. Ну, це є такий фактор людський. Після цього впровадили електронні замки, стало трошки, трошки легше. Але до впровадження, і про це ми ніколи не говорили, щодо доступності до укриттів займалася муніципальна варта.
Окрім цього, забезпечена і централізовану систему оповіщення «Сигнал повітряна тривога», яка поступово розсереджена була по всьому місту, та блекаути внесли свої корективи в її роботу.
Потрібно було подати, подати сигнал повітряної тривоги, і коли оператор нажав, він не спрацював. Спрацював тому, що автоматична система, яка була, була розрахована на постійне живлення, її потрібно було перевести в ручний режим. І щоб ви розуміли, коли ти дивишся про те, що в тебе є повідомлення про повітряну тривогу, і ти розумієш, що балістика летить в Білгород-Дністровський район, попередньо це було Затока, і в тебе є декілька хвилин попередити людей, навіть шляхом оповіщення, потрібно було приймати дуже швидкі рішення. Я хочу подякувати своїм працівникам за оперативність, координованість дій. Вони на власних транспортних засобах, на наших службових машинах вони виїхали, розсередились по місту, і вони переключили автоматизовану систему в ручний режим і запустили сирени, цим самим оповістили людей про необхідність пройти до укриття.
Першочергово, з чого починалась муніципальна варта, це заходи з дотримання правил дорожнього руху, бо такі порушення були в лідерах наряду з порушенням громадського порядку.
Муніципальна варта вперше з'явилась на екранах. Саме в нас це розпочалося з вулиці Героїв України, колишньому Маяковська. Чому? Дуже багато звернень, і навіть у моїх там знайомих були колись швидка допомога на саме цьому коротенькому відрізку вулиці не могла проїхати. Не могла проїхати – це дорогоцінні втрачені хвилини життя, хвилини, які можуть врятувати життя. Тому ми першочергово, з чого почали виходити і знайомитися з громадою міста, це було саме дотримання правил дорожнього руху.
Чи не найголовнішу роль у виконанні завдань відіграє підготовка працівників – психологічна, фізична, з навичок надання першої домедичної допомоги, урегулювання конфліктів. Та основа в якостях працівника – це все ж уміння за будь-яких обставин залишатись людиною.
Коли я своїх хлопців навчала реагуванню, я задавала одне єдине питання. Якщо в якийсь момент вам не вистачить кваліфікації, елементарна якась халатність до роботи, і це потягне за собою людську смерть. Ви з цим зможете жити? Тобто кожен працівник, коли виїжджає на виклик і навіть не знає, що це за виклик, він розуміє, від його дій, правильності, скоординованості, професіоналізму може залежати чиєсь життя. Кожен працівник муніципальної варти, перш ніж заступити, приступити до виконання своєї роботи, проходить навчання з надання домедичної допомоги. Це є обов'язковим. І ті люди, з якими ми стикалися в різних ситуаціях, знають, що наша валізка, в якій міститься всі, все необхідне для надання домедичної допомоги, рятує життя навіть в найтяжкіших випадках. Приїжджаючи на місце, першочергово ми спробуємо вирішити конфлікт спокійно, розсудливо, а якщо не вдається, тоді вже приходимо до інших мір шляхом виклику поліції, шляхом розуміння, що вас буде притягнено до адміністративної чи кримінальної відповідальності.
Робота день-ніч, двадцять чотири на сім, так називає службу інспекторів муніципальної варти керівниця. І відповідальність за її несення стовідсотково на кожному працівникові.
Це робота життя, це робота любові, тому що муніципальна варта поділена на підрозділи, які забезпечують денне перебування, денне чергування, а також на забезпечення дії комендантської години, яка відбувається спільним патрулюванням з нашим відділом поліції. Ви знаєте, щоденно, нагадаю, з нуль нуль години станом на сьогодні до п'ятої години ранку в місті діє комендантська година.
Окремо Тетяна Шахрай зробила аналіз звернень за специфікою і напрямками, які надходять саме завдяки правильній громадянській позиції.
У дві тисячі двадцять третьому році до нашої установи надійшло тисяча сто шістдесят звернень. У дві тисячі двадцять четвертому році ми маємо тисячу шістсот тридцять звернень, тобто маємо на чотириста сімдесят осіб мешканців нашого міста, які до нас звернулися за допомогою. Якщо ми будемо розглядати це у розрізі направлень, з якими вони були, я вам зараз подрахую. У нас було п'ятсот сімдесят шість випадків порушень комендантської години у дві тисячі двадцять четвертому році, тринадцять випадків затримання та передачі працівникам поліції водії за кермом в стані алкогольного сп'яніння. І знов-таки повторю, що це більше заслуга не муніципальної варти, а це заслуга мешканців міста, які вчасно повідомляють про те, що вони побачили, як особа, яка вживає алкоголь, сідає за кермо, розуміючи, що він несе потенційну небезпеку не тільки для себе, а для всіх, хто може трапитись на його шляху. У двадцять четвертому році чотирнадцять випадків з приводу шукачів наркотичних засобів. Знаєте, що ця тенденція була дуже великою. Ми з цим боремося, боремося різними шляхами, в тому числі роз'яснювальною роботою. Нами була організована акція для того, щоб ми могли залучити підлітків, перетвори злочинний напис на прапор нашої незламності. І тим самим ми перетворювали написи, які були в телеграм-каналах, ми їх перетворювали на прапори незламності шляхом замальовування фарбами. Маємо сто вісім випадків надання домедичної допомоги, повторюсь, Явища несприємних, вони бувають різного характеру. Коли ти виїжджаєш на виклик і в тебе повідомлення, що в якомусь громадському місці лежить людина, ти ніколи не знаєш, або вона в алкогольному сп'янінні, це окреме розуміння. Тобто ми, людина чомусь стала на цей шлях. Ми не можемо це виправити, але життя та здоров'я – це найвища цінність, але допомогти ми просто зобов'язані. Тобто маємо сто вісім випадків, коли необхідно було надання саме до медичної допомоги з викликом швидкої. Сюди не відносяться випадки, коли людина знаходилась в алкогольному сп'янінні або іншому. Кажемо про ті врятовані життя, які були протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Розшукано та повернуто домой вісім дітей. Це, дітей. Це окрема тема е, щодо діток. Потрібно мати розуміння, мати навики спілкування з дітьми. Вісім дітей – це ті дітки, які з різних причин пішли з дому і боялися повернутися додому. Ми знаходили цих дітей, ми з ними спілкувалися, ми пояснювали важливість і любов до них, які відчувають батьки, і проблеми, з які вони вважають на цьому періоді свого життя, є дуже для них важливими, але далі життя не закінчується, воно продовжується.
Зупинилась очільниця муніципальної варти і на правопорушеннях у дитячому середовищі, і на заходах з профілактики.
Саме в цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми маємо, на жаль, велику кількість випадків правопорушень, які вчиняються саме у підлітковому віці. Це питання дуже важливе. Ми проводимо бесіди, ми виїжджаємо до закладів освіти, ми розповідаємо про відповідальність таких дітей. Більш того, для того, щоб мати мотивацію, ми беремо їх з собою в патрулювання, ми показуємо, що життя на боці закону, воно цікавіше, важливіше і воно правильніше.
Двосторонній зв'язок з громадою забезпечують доступні засоби комунікації.
У нас працюють, ви знаєте, телеграм-канал, де ми освітлюємо свою діяльність, у нас є гаряча лінія, у нас є чат та будь-які меседжери, з якими ми можемо з вами зв'язатися. Якщо це виклик невідкладний, він відпрацьовується до семи хвилин, і ви про це знаєте. Ми дякуємо, що ви повідомляєте про ці події, тому що саме цей двосторонній зв'язок дає нам можливість вчасно реагувати. Якщо вам потрібно звернутися до муніципальної варти, я зараз вам скажу номер телефону, він є у всіх меседжерах, чат є так само окремо. Будь ласка, запишіть, я попрошу, щоб він був у вас <laughs> завжди під рукою. нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Це цілодобова гаряча лінія. Будьте певні, що на ваш виклик обов'язково відреагують.
При цьому характер звернень може бути різним. Навіть якщо не в компетенції інспекторів, вони перенаправлять і скоординують.
Коли ти не знаєш, кому звернутися, коли ти не знаєш, кому адресувати своє питання, і саме цим, цією установою, я сподіваюся, що вдалося зробити, що це стала муніципальна варта, яка надасть допомогу у будь-якому випадку. Якщо ви не знаєте, як впоратися з ситуацією, якщо ви не знаєте, куди звернутися, ви звертаєтесь до нас, ми далі або адресуємо за належністю ваше звернення, або виїжджаємо і допомагаємо у вирішенні вашого питання. Звертайтеся, кожне ваше звернення відпрацьовується, і ми завжди раді вам допомогти, тому що це основна мета нашої роботи – створення безпечних умов проживання. Сподіваємося, разом у нас все вийде.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.